Доброго дня, з вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні ще один чудовий день для того, щоб піти погуляти в лісі. Сонечко світить, 20 градусів на термометрі на вулиці. І хочу спробувати ще подивитися трошечки оцих перших весняних грибів. Сподіваюся, що знайду, але вже погода дуже тепла, тому вони не дуже полюбляють такі різкі перепади. Скоріш за всього, їх не буде зовсім або майже не буде. Але давайте глянемо, походимо, що тут є. Послухайте, як пташки співають. Так, перша знахідка, ось такі гарні, подивіться, саркосцифи. Просто фантастична така тринятко, скажімо так. Ось, беремо. Ось так. Раз, два, три. Ось такі три класні грибочки, просто фантастичні. Дивіться. Дуже гарні. Так, кладемо в кошик. І будемо вважати, що на сьогодні ми розпочали, а може і навіть завершили, тому що зараз я тут оглядаюся і нічого не бачу взагалі по грибах. Давайте спробую ще щось знайти, але все ж таки така висока температура, напевно, дала своє. Буду шукати. Ще така схованка, бачите, де заховався. Досить великий екземпляр. Ось такий. Беремо. О, який гарний. Прямо з дощовою водичкою. Так. Ось такий. Бачимо, вже трошки є. Може, десь ще заховалися в цьому лісі. Давайте будемо дивитися. Ну, як я і казав, залишилося дуже мало таких грибів. Це вже останні, більше не буде, скоріш за всього. Ну, напевно, скоріш за всього, 100%. Ось ще такий знайшов. Ось дуже важко що знайти. Дійсно, ну просто Нічого нема, не повиростали. Такі, які, напевно, підкоренилися трошечки, вони повиростали, а ті, які були маленькі, вони не полюбляють таку температуру, тому, скоріш за всього, вони так і не виросли. Хоча я, якщо ви дивилися попередній випуск, я дуже багато маленьких бачив. Був у мене ще варіант, що хтось їх позбирав, але якщо оці не помітив, то тоді, напевно, ні. Напевно, вони просто не виросли. Добре, зараз ще обійду цю територію, може щось знайду. Так, ось тут я знаходив минулого разу. Дуже багато маленьких. О, ось, бачите, ще такий вирос, як чашечка. А його він вже не виросте, напевно, можна забирати. Так, ось пам'ятаю, ось на цьому місці в минулому році я тут, ну, декілька десятків їх знайшов. Ну, дуже багато було. Зараз, на жаль, нема. Ну, напевно, все ж таки це певним чином пов'язано з тими температурними коливаннями, які були у нас. О, ще трошечки, бачите, дивіться, які сховалися. Дві штучки, ось вони такі. То ще надія, бачите, трошечки є що знайти. Ось небагато, але знаходяться. Ось зараз ми тут ще подивимося. Акуратненько. Так. Опа. З цієї сторони були. Треба ще кліщів моніторити, тому що кажуть, що зараз багато їх в лісі. Так, ну ніби нема. Все передивився. Так, добре, рухаємося далі. Так, ну поки грибів нема, покажу вам результати урагану, який був, напевно, в цьому лісі. Ось подивіться, який шматок відірвало ось тут от. І ось він впав прямо на дорогу. Просто, ну, щоб ви зрозуміли глобальність якого розміру це дерево. Так от його просто вирвало. Ось моя корзиночка стоїть на фоні. Так. Тобто просто так його відірвало. Це якої сили мав бути вітер, так, щоб вирвати такий шматок дерева, ось подивіться.
Так, і знову, на жаль, сьогодні таке коротке відео вийшло, тому що все, що було, я зібрав. Більше ніяких грибів нема. Навіть в цьому лісі чомусь немає сон трави, щоб вам показати. Ось. Але природа прокидається. Як ми бачимо, пташки співають. Ліс дуже гарний, травка вже є, маленькі листочки є. Тому скоро, я думаю, що можна буде зняти якесь відео про сам ліс. Дякую всім за перегляд. З вами був канал Lesnichky Travel. Побачимось.